Опа, дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Опа, так. От так відбувається. І в ідеалі корова, коли заходить в стіло, в стіло, вон- вона в течение тридцяти-сорока секунд повинна туди лягти. Ото може покрутитися, постоять, і отак, як ви тільки що бачили, вона лягає. Тому чим більше ми заставимо корову лежать, щоб ви розуміли, тим більше вона продуктивна. А лягти, не лягти вона може тільки по тій причині, якщо там щось може неудобно їй, якщо там, наприклад, е- твердо, якщо в неї є проблеми якісь із здоров'ям, тобто щось болить, копита е- і так далі, і так далі, то, ну, їй неудобно це робити. Отакі в нас є електромобілі, до речі, перві в Україні ми почали використовувати на фермі. От тут це факт і не тільки.